Споживача. Нехай підприємство модернізується, інвестується, акціонується, робіть з ним, що хочете. Але вкладайте в нього гроші, а нам дайте тариф, який відповідає дійсності. Ну, ми не можемо купувати хліб у хлібопікарні, яка його буде продавати по 40 гривень за буханку, тому що у них 38 витрати на електроенергію. Ну, це так виходить.
У нас з вами тут унікальна така ситуація, в якій я абсолютно підтримую, розумію і на стороні цих всіх позицій, що ви говорите. Тому що чиновник я 3 тижні, а до цього і після цього я не думаю, що я тут надовго затримуюся. Це, так сказати, не моя стихія. Так само буду платити і плачу, як і ви всі, і, можливо, і більше. Так що з цієї точки зору позиції абсолютно співпадають. Крім того, я в такій же ситуації, от як ви, знаходжуся в боротьбі, скажімо так, з фірмою АВЕ, яка так само мені третій тиждень, мені, першому заступнику міського голови, до сих пір не виходить у них мені сформувати для мене інформацію по структуру тарифів і структуру затрат. Так само мені це не подобається.
Бачите, тоді би нам АВЕ не мало надавати документи, бо ви
Саша, по вам питання закрите. Ваша думка конкретно мене не цікавить, бо ви є абсолютно заангажований в даному конкретному питанню. У вас є конфлікт з Омеляненком, і це, секундочку, і це накладає на цю ситуацію абсолютно інше забарвлення. Я повідомив тільки що, що розумію позицію, якщо питання от Володі ми можемо закінчити після закінчення цієї наради, я просто надам ті документи, які були для вас.
Прийшли люди
по... Так, будь ласка.
Я тобі пальто.
І я думаю, доктор економічних наук більше досвіду має для аналізу, і в нього це краще справиться. І я ж при вас.